Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma. Our top story.
Я Дон Ма замість Тіффані Маєр.
A bipartisan push against TikTok getting a unanimous thumbs up from a U S House panel.
Ініціативу протистояти Тіктоку схвалили обидві партії в Палаті представників Конгресу США. Її мета – видалити китайську соцмережу з магазинів застосунків, якщо вона не відокремиться від своєї китайської материнської компанії.
The move aims to ban the Chinese-owned social media platform from app stores unless it separates from its Chinese parent company. The F B I arrests a Chinese national accused of stealing Google's A I trade secrets.
Громадянина Китаю, якого звинувачують у викраденні комерційних таємниць Google, заарештувало еф бе ер.
A newly unsealed indictment reveals details about the charges, including ties to two Chinese tech companies.
Недавно оприлюднені звинувачення розкривають його зв'язки з двома китайськими технологічними компаніями.
And Chinese people are reporting rising death tolls around them, but the stories remain notably absent from Chinese state media.
Жителі Китаю повідомляють про хвилю смертності у країні. Водночас державні ЗМІ про це мовчать. Ми поговорили з очевидцями, щоб дізнатися більше.
Скільки людей загинуло насправді? Компартія Китаю не наважується оприлюднити цю інформацію.
The F B I arresting a Chinese national in California for allegedly stealing A I trade secrets from Google during his time at the company.
Арешт за викрадення комерційних таємниць Google. еф бе ер затримало в Каліфорнії громадянина Китаю, який раніше працював в американській компанії. Генеральний прокурор Мерік Гарланд повідомив, що підозрюваного Лін Вейдіна звинувачують за чотирма пунктами у крадіжці комерційних таємниць.
Attorney General Merrick Garland says suspect Lin Wei Ding is charged with four counts of trade secret theft. An indictment unsealed on Wednesday accusing Ding of being secretly affiliated with two China-based tech companies, including one that he founded.
Припускають, що він був таємно пов'язаний із двома китайськими технологічними компаніями, одну з яких заснував сам. Згідно з обвинуваченням, Дін завантажив понад п'ятсот файлів з конфіденційною інформацією в особистий хмарний обліковий запис Google приблизно через три роки після початку роботи в цій компанії.
It alleges Ding uploaded over five hundred files with confidential information into a personal Google Cloud account about three years after he started working there.
В обвинувальному висновку також наводиться документ стартапу Діна, який було відправлено інвесторам.
The indictment also cites a document from Ding's startup company that was sent to investors, boasting of experience with Google's A I.
У ньому він хвалився досвідом роботи зі штучним інтелектом Google.
The document stated that the startup just has to replicate and upgrade the technology.
У документі йшлося, що стартапу потрібно лише повторити та вдосконалити технологію. Після цього він зможе доопрацювати її, щоб використати на китайській платформі.
From there, it could further develop it into a platform suited to China's national conditions.
Якщо Діна визнають винним, йому загрожує до десяти років в'язниці та штраф розміром двісті п'ятдесят тисяч доларів за кожним із чотирьох пунктів звинувачення, тобто мільйон доларів.
If convicted, Ding faces up to ten years in prison and a two hundred fifty thousand dollar fine for each of the four counts, for a maximum one million dollars. Is it the end for TikTok in America?
Кінець Тіктока в Америці. Китайська компанія ByteDance має шість місяців, щоб відокремитися від програми для перегляду коротких відеороликів TikTok.
As of Thursday, China's ByteDance has six months to divest from short video app TikTok or face a U S ban.
Інакше соцмережу заборонять у США.
A U S House committee just approved the measure.
Комітет Палати представників Конгресу недавно схвалив цей захід.
Let's zoom in.
Законопроєкт одноголосно схвалив Комітет з енергетики та торгівлі Палати представників із п'ятдесяти членів.
The bill receiving unanimous support from fifty Congress members has been approved by the U S House Energy and Commerce Committee.
Найближчими тижнями Палата розгляне його повним складом.
Next, the bill will come before the full U S House in the coming weeks.
Перед голосуванням законодавці обговорили проблеми безпеки, пов'язані з китайським власником програми.
Prior to Thursday's vote, lawmakers got a briefing on safety concerns stemming from the app's Chinese ownership.
TikTok висловив протест проти законопроєкту, повідомивши своїм користувачам, що Конгрес, цитата, планує повністю заборонити TikTok.
TikTok protested the bill, telling its users that Congress is, quote, planning a total ban on TikTok.
Законопроєкт вимагає, щоб материнська компанія ByteDance відмовилася контролювати TikTok.
The bill demands that TikTok's parent company, ByteDance, give up control of the app.
Якщо вона цього не зробить, соцмережу видалять з американських
If it does not, TikTok will be taken
U S app stores.
магазинів застосунків. Голова спеціального комітету з питань Китаю назвав цей захід операцією з видалення ракової пухлини та порятунку пацієнта в процесі.
The chairman of the Select Committee on the Chinese Communist Party calls the measure a surgery designed to remove the tumor and thereby save the patient in the process.
Білий дім високо оцінив цю пропозицію, але схвалити закон у рік виборів може бути непросто.
The White House praised the proposal, but getting legislation approved in an election year may prove difficult. Just last month, President Biden's campaign joined TikTok to attract younger voters.
Минулого місяця передвиборчий штаб президента Байдена приєднався до Тіктока, щоб привабити молодих виборців.
Biden's campaign account is one of one hundred seventy million TikTok users in the U S.
Акаунт Байдена – один зі ста сімдесяти мільйонів користувачів Тіктока у США. Це половина населення країни.
That's half the U S population.
Election interference from the Chinese Communist Party, concerns over it have come to a head in the U S and Taiwan in recent months.
Проблема втручання Комуністичної партії Китаю у вибори виходить на передній план. Це вже гаряча тема у США і на Тайвані.
But now a country in Europe is coming toe-to-toe with the issue.
Тепер занепокоєння висловлює одна з європейських країн, яка рішуче підтримує Тайвань.
And it's twenty twenty-four is the election year.
дві тисячі двадцять четвертий рік – рік виборів. Жителі понад шістдесяти країн уже прийшли чи прийдуть на виборчі дільниці.
People in more than sixty countries have or will head to the polls.
У січні Китай звинуватили у втручанні в президентські вибори свого демократичного сусіда Тайваню.
Experts accuse China in interfering in the presidential election of its democratic neighbor, Taiwan, back in January.
Багато хто вважає, що те саме відбудеться у США під час загальних виборів у листопаді, але це ще не все.
And they generally believe the same will happen in the U S during November's general election.
У четвер Литва заявила, що втручання Пекіна в її вибори теж можливе через те, що вона рішуче підтримує Тайвань.
And that's not all. Lithuania said on Thursday that Beijing's interference in Lithuania's elections definitely cannot be ruled out due to the country's strong support for Taiwan.
Китайська комуністична партія вважає Тайвань своєю територією і погрожує, якщо буде потрібно, захопити його силою, хоча вона ніколи не керувала островом.
The Chinese Communist Party claims Taiwan as its own territory and has threatened to take it over.
Тайвань має власний демократично обраний уряд і конституцію. Лише близько десяти країн підтримують дипломатичні відносини з Тайванем через тиск з боку Пекіна.
By Taiwan has its own democratically elected government and constitution. Only a dozen countries maintain diplomatic relations with Taiwan due to pressure from Beijing. European travelers, take note.
Новина для європейських мандрівників.
China will extend its visa exemption policy to six countries in Europe on a trial basis starting next week.
З наступного тижня Китай на пробній основі поширить свою безвізову політику на шість країн Європи. Про це повідомив головний дипломат Китаю Ван І.
China's top diplomat Wang Yi announced the news on Thursday. The visa exemption includes Switzerland, Ireland, Hungary, Austria, Belgium, and Luxembourg.
Під візове послаблення підпадає Швейцарія, Ірландія, Угорщина, Австрія, Бельгія та Люксембург. Китай прагне стимулювати іноземний туризм за умов млявої економіки.
The announcement is the latest in the visa-free scheme from China looking to boost foreign tourism amid a sluggish economy.
У січні він підписав угоду з Таїландом та Сінгапуром про безвізовий в'їзд для мандрівників з обох країн.
In January, China signed an agreement with Thailand and Singapore to permanently waive visa requirements for each other's citizens.
Торік у листопаді Китай запропонував громадянам Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів, Іспанії та Малайзії безвізовий в'їзд на п'ятнадцять днів.
And last November, China offered visitors from France, Germany, Italy, the Netherlands, Spain, and Malaysia to enter visa-free for fifteen days. How many deaths has the COVID nineteen pandemic really caused in China?
Скільки людей насправді загинуло у Китаї під час пандемії ковід дев'ятнадцять?
More Chinese citizens are reporting continued deaths around them, alongside allegations that authorities are still concealing the truth.
І чому китайці й далі повідомляють про загадкову хвилю смертей, яка відбувається на їхніх очах? Ми поговорили з деякими очевидцями, щоб дізнатися подробиці.
We interviewed several Chinese citizens for details.
Ось що нам розповіли.
Here's what they told us.
A Chinese citizen living in Beijing reported that friends who had otherwise been in good health suddenly passed away.
Один житель Пекіна каже, що його знайомі, які до цього не мали серйозних проблем, раптово померли.
Я знаю п'ять чи шість людей, які були сильні як воли, але вони раптово пішли з життя через проблеми із серцем, і все сталося дуже швидко.
I know five or six people who were strong as bulls, but they just suddenly passed away. It's all heart related, and it happened very quickly. The oldest among them was sixty.
Найстаршому з них було шістдесят, але більшості було за сорок чи п'ятдесят.
Most were in their forties or fifties. The many recent deaths are very likely related to the pandemic.
Численні смерті останнім часом найімовірніше пов'язані з пандемією. Усі почуваються невпевнено після щеплень вакцинами китайського виробництва.
Everyone feels insecure after getting vaccinated by Chinese-made vaccine.
Vaccine safety advocates have pointed to Chinese-made jabs as having low efficacy and possible safety concerns.
Західні експерти й аналітики зазначають, що ці вакцини малоефективні і можуть спричиняти ускладнення.
Я завжди вважав, що причина у вакцині. Якщо ви не робили цього щеплення, то не могли вийти на вулицю, піти на роботу, до супермаркету. Тож здебільшого всі молоді люди робили три щеплення, а потім вони хворіли на незрозумілі вірусні захворювання, у них виявляли білу легеню.
The term white lung has become a popular way to refer to pneumonia.
Терміном «біла легеня» позначають пневмонію, за якою легені пацієнта на рентгенівському знімку білі на вигляд, бо заповнені рідиною.
A patient's lungs will appear white on the X-ray if they're filled with fluid, a common symptom among or C C P, covering up the country's true COVID nineteen pandemic death toll.
Це поширений симптом серед хворих. Багато хто також звинувачує китайську комуністичну партію в приховуванні справжньої кількості загиблих від пандемії ковід дев'ятнадцять.
Foreign media and researchers have been rejected from entering China for independent investigations.
Водночас іноземним ЗМІ та дослідникам у в'їзді до Китаю відмовили.
Скільки людей загинуло насправді? Китайська комуністична влада не наважується це розкрити. Багато її дій просто огидні.
Beyond Chinese citizens, foreign researchers and overseas media outlets are still working to uncover China's actual death.
Іноземні дослідники та закордонні медіа намагаються з'ясувати реальну кількість загиблих у Китаї. За результатами розслідувань, загальна кількість померлих від ковід дев'ятнадцять може становити мільйони.
The total number of COVID nineteen deaths in China could exceed millions of people.
The E U is closing in on a major trade ban to block products made with forced labor from reaching its shelves.
Європейський Союз готується ухвалити велику торговельну заборону, яка не допустить на європейський ринок товари, виготовлені з використанням примусової праці.
The E U Council and Parliament reached a provisional agreement Thursday.
У четвер Єврорада та Європарламент досягли попередньої угоди.
The agreement doesn't name China specifically, but the move is mainly in response to allegations of state-sponsored forced labor in Xinjiang.
У документі Китай окремо не вказується, але цей крок здебільшого вважають відповіддю на звинувачення у використанні владою ка ен ер примусової праці в Сіньцзяні. Примітно, що заборона поширюватиметься не лише на товари, вироблені за межами блоку, а й на продукцію, вироблену всередині Є С, але з компонентами, виробленими за кордоном із використанням примусової праці.
Notably, the ban would cover goods made outside the bloc, but also products manufactured inside the E U with parts made abroad by forced labor. The deal still needs to be formally approved before it goes into effect.
Документ ще мають офіційно схвалити, перш ніж він набуде чинності.
More news from Europe. The E U has started registering Chinese electric vehicles coming through customs.
Тепер про інші новини з Європи. Європейський Союз почав реєструвати китайські електромобілі через митницю.
The new rule took effect on Thursday.
Нове правило набуло чинності в четвер.
That's part of the E U's anti-subsidy investigation into Chinese electric cars.
Це частина розслідування Європейської комісії з боротьби із субсидіями на китайські електромобілі.
The probe launched by the European Commission last September aims to decide whether to impose tougher tariffs on cheap Chinese E V imports.
Єврокомісія почала розслідування ще торік у вересні. Його результатом стане введення більш жорстких мит на дешеві електромобілі з Китаю. Китайські бренди можуть встановлювати такі низькі ціни, бо вони одержують державні субсидії від влади.
Chinese brands are able to get their prices so low because they're backed by state subsidies from the Chinese regime.
Як наслідок, це завдає шкоди європейським виробникам.
And because of it, Chinese E Vs have hurt European automakers.
С Ш А накладають мита на імпортні китайські автомобілі розміром двадцять сім відсотків.
Compared to the over twenty-seven percent tariffs the U S imposes on Chinese car imports, vehicles imported from China only bear a ten percent standard rate in the E U.
У країнах Є С ця ставка становить лише десять відсотків.